Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про країну, яку знає кожен, але насправді мало хто добре розуміє – Німеччину. Це місце, де народились найвеличніші філософи, де варять найрізноманітніше пиво у світі та де дотримуються правил з такою точністю, що навіть годинник позаздрив би. Тож пристебніть ремені, ми вирушаємо у подорож фактами, про які ви точно не чули. Факт один. У Німеччині понад тисяча п'ятсот сортів пива.
Німеччина – справжній рай для любителів пива. Тут працює понад тисяча триста пивоварень, які виробляють більш як тисячу п'ятсот унікальних сортів. У кожному регіоні свої традиції пивоваріння. Наприклад, у Баварії популярне нефільтроване біле пиво, а на півночі – темні міцні сорти. Щороку проходять сотні фестивалів, найбільший з яких – всесвітньо відомий Октоберфест у Мюнхені.
Факт два. Автобани – дороги без обмежень швидкості.
На багатьох німецьких автобанах досі немає обмеження швидкості, і це не жарт. Автолюбителі з усього світу приїжджають сюди, щоб розігнатися на своїх болідах на максимум. Німці дотримуються високих стандартів безпеки. Усі водії проходять сувору підготовку, а авто регулярно перевіряються. Дисципліна тут на першому місці.
Факт три. Щороку виходить понад дев'яносто тисяч нових книг.
Німеччина – одна з найкнижковіших країн світу. У рік тут видається понад дев'яносто тисяч нових книг, а Франкфуртський книжковий ярмарок вважається найважливішим літературним заходом у світі. Навіть у маленьких містечках є затишні книгарні, бібліотеки та літературні клуби. Читання – це не мода, а частина культури.
Факт четвертий. У Німеччині понад двадцять п'ять тисяч замків і палаців.
Країна буквально всіяна середньовічними замками. Деякі виглядають як із казки, інші – справжні фортеці. Наприклад, замок Нойшванштайн став прототипом замку Діснея. Багато з них збереглися у чудовому стані, і ви можете заночувати там як справжній граф.
Факт п'ять. Пунктуальність як релігія.
Німці надзвичайно серйозно ставляться до часу. Запізнитися навіть на три-п'ять хвилин – це вважається проявом неповаги. Всі зустрічі, потяги і заходи розпочинаються точно за графіком. Тут кажуть, бути вчасно значить бути на п'ять хвилин раніше.
Факт шість. Заборонено закінчувати пальне на автобані. Так, ви не ослухались. Якщо ваше авто зупинилось на автобані через порожній бак, ви отримаєте штраф. Це правило діє заради безпеки. Стоянка на таких швидкісних трасах небезпечна для всіх учасників руху. Тому завжди перевіряйте бак перед поїздкою.
Факт сім. У Берліні більше мостів, ніж у Венеції. Це може здивувати, але в Берліні понад тисяча сімсот мостів. Більше, ніж у Венеції, яка славиться своїми каналами. Місто має розгалужену мережу водних шляхів загальною довжиною понад сто вісімдесят кілометрів. Через це його іноді називають Північною Венецією.
Факт вісім. У школах немає обов'язкової форми.
На відміну від багатьох країн, у німецьких школах учні мають повну свободу в одязі. Вважається, що це виховує самостійність і навчає дітей брати відповідальність за свій зовнішній вигляд. Це ще один прояв довіри суспільства до особистого вибору.
Факт дев'ять. Німеччина – автомобільна столиця світу.
Країна є батьківщиною таких гігантів, як Mercedes-Benz, B M W, Audi, Porsche та Volkswagen. Щороку Німеччина експортує мільйони авто в десятки країн світу. Їхні машини вважаються еталоном якості, технологій і дизайну.
Факт десять. Різдвяні ярмарки – магія, яку варто побачити.
З кінця листопада вулиці німецьких міст перетворюються на справжню казку. Тут продають гарячий глінтвейн, смачні пряники, різдвяні прикраси ручної роботи та традиційну їжу. Особливий шарм мають ярмарки в Дрездені, Нюрнберзі та Кельні. Вони збирають мільйони відвідувачів з усього світу. Німеччина – це не просто сувора дисципліна та високі технології. Це країна, де поважають культуру, історію і традиції, де старовинні замки стоять поруч із ультрасучасними заводами. А який факт здивував вас найбільше? Напишіть у коментарях. І обов'язково подивіться наше попереднє відео про Америку. Там теж багато вражаючих фактів. До нових зустрічей! Слава Україні!